У конференц-залі Севастопольської митниці відбувся брифінг, присвячений підбиттю підсумків роботи митниці за 2011 рік. Проводив захід начальник Севастопольської митниці Валентин Семенов. Також у брифінгу брав участь радник голови Державної митної служби України Віталій Лисий. Далі з подробицями у репортажі Алли Харівської.
Обличчям до людей – така концепція реформування діяльності Митної служби України визначена на 2011-2015 роки. Саме з цього розпочав брифінг начальник Севастопольської митниці Валентин Семенов. З якими підсумками роботи Севастопольська митниця закінчила 2011 рік, начальник міської митниці розповів більш детальніше.
До державного бюджету митницею перераховано у 2011 році 355 мільйонів гривень, що майже на 60% більше, ніж в 2010 році і в два рази більше порівняно з 2009 роком. Також хотів би відмітити, що в якості дотації вирівнювання на розвиток міста Севастополя протягом року перераховано 39,3 мільйони гривень. Майже 40 мільйонів гривень, значить, пішло у бюджет міста.
Основними бюджетоутворюючими товарами у 2011 році стали ячмінь та пшениця, сума податків на які склала 120 мільйонів гривень. За об'ємами імпорту лідіруючі позиції залишилися за рибою, легковими автомобілями та запчастинами до них, а також різного роду промисловим обладнанням.
Збільшилась частка надходження до державного бюджету від експорту зернових, оскільки, як ми з вами раніше вже зустрічались, ви знаєте, було встановлено мито на експорт зернових. І в цьому році воно склало майже 50% від всієї суми.
У сфері боротьби з контрабандою Севастопольською митницею за 2011 рік було складено 106 протоколів на загальну суму 17,5 мільйонів гривень. З метою посилення протидії торгівлі наркотичними речовинами у міській митниці створений відділ боротьби з незаконним переміщенням наркотиків та зброї.
В цьому році ми відійшли від складання протоколів по малозначним фактам і було приділено увагу виявленню більш вагомих порушень при переміщенні товарів через митний кордон України. Зараз митниця, розпочали ще цю роботу в минулому році, проходить оптимізація в цілому митної структури і митної служби України. <clears throat> Це стосується і нашої митниці.
Про результати діяльності Державної митної служби України за 2011 рік журналістам розповів радник голови Державної митної служби України Віталій Лисий.
У 2011 році Державною митною службою України перераховано до державного бюджету 114 мільярдів гривень. Це дуже серйозний показник і це вперше досягнуто такого результату. Якщо брати в порівнянні до 2010 року, це на 30 мільярдів більше.
А якщо брати до планових показників, які доведені Міністерством фінансів, то виконання плюс 10 мільярдів гривень. Це говорить про те, що дійсно Державною митною службою зроблена колосальна робота, проведена щодо надходження коштів до державного бюджету.
Концепція реформування діяльності Митної служби України, яка визначена на 2011-2015 роки, включає в себе оптимізацію та модернізацію митної служби. А результат повинен бути один. Митна служба України має бути стабільною, ефективною, гнучкою.